Індустріальні парки створять на Прикарпатті. Це визначені законом промислові зони. Їх створення – це державна підтримка промислової нерухомості і залучення іноземних інвестицій, стверджує директор Регіонального центру інвестицій та розвитку Оксана Федорович. Щодо потенційних ділянок на Прикарпатті таких шість – в Івано-Франківську, Калуші, Коломиї та Долині. Найбільший обсяг роботи щодо виокремлення спеціальної промзони виконали у Калуші. Тут підготували концепцію створення промислової нерухомості, концептуальний дизайн і схеми двох ділянок. Спеціальна робоча група вивчає можливість створення індустріального парку в обласному центрі. Ймовірно, його облаштують на території Хриплинської промзони.
Законом передбачено низку пільг, серед яких спрощена система надання земельних ділянок в межах індустріальних парків для інвесторів, звільнення учасників парків від сплати коштів пайової участі в розвитку інфраструктури населеного пункту, можливість отримати цільове фінансування на безповоротній основі за рахунок бюджетних коштів на розвиток інженерної інфраструктури та діяльності в межах парків.
Прикарпаття може потрапити в десятку пілотних проєктів по створенню індустріальних парків в рамках відповідного національного проєкту. Така практика поширена за кордоном. Індустріальні парки забезпечують значну частину ВВП та залучення інвестицій у ті регіони, де розташована промислова нерухомість.
Сьогодні в Чехії існує понад 140 подібних парків, в Угорщині понад 200, в Польщі понад 60, в Румунії близько 50, в Росії створено близько 200, працює 51.
Перший пілотний проект «Індустріальні парки України» планують реалізувати у серпні наступного року. Тоді ж визначать регіони, де розташують парки. Держінвестпроект розраховує, їх створення принесе 40 тисяч робочих місць та дозволить залучити понад 2 мільйони євро іноземних інвестицій. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.